Але день, але красота. Кажи привіт. Гей. Отак, народ. Перший день весни. Перший теплий день, сонячний. Сьогодні буду дерева трохи обрізати. Тут у нас сливка, тут теж, я думаю, цю от сливку треба спустити. Але я кажу, перший день весни, реальної. На рахунок погоди. Ну, але сьогодні, так, сьогодні двадцять сьоме. двадцять сьоме лютого. Значить, сливку треба обрізати. Ялинки, бутилочки після зими під снігом десь там завалялись, то треба все по цей от підшаманити. Коротше, сьогодні, сьогодні народ буде тема сад-город. Все підрізати, обрізати, дерева буду обрізати. Е, значить, виноградник там теж треба його трошки підшаманити. Ну, з виноградником я не знаю, чи в нас там щось вийде, тому що там таке місце, ну, не знаю. Зараз покажу. От у нас виноградник. Молодий виноград. Там не один виноград, там пару виноградів. Раз, два, три, чотири. З тої сторони ще один. Коротше, треба то зараз то все підшаманити. Думав, сьогодні буду з гаражом бавитись. Е, вже треба починати. Гараж я останнє, що я зробив, я взяв, перекинув одну сторону, залив. Остатню е, роботу, яку я там робив, я взяв, перекинув е, всі речі з неробочої підлоги, ну, яка не була в роботі, е, перекинув на нову плитку і мав заливати е, в другу половину гаража. От. Так вийшло, що були сніги, були морози, не було як то все залити. От. І от прийшла хороша погода, треба використовувати момент, поки тепло, треба поїхати за піском, що мені залишається. Де-не-де там, так як я говорив, по периметру, трошки перфоратором подолбати. До речі, народ питається про перфоратор, як працює, скільки і взагалі, чи вартує своїх грошей. Вартує своїх грошей, як працює, я вам теж покажу. Тільки один в мене єдиний момент, коли я сверлив його догори, ну, типу, догори, майже під потолок, в мене виключався удар.
Не знаю, з чим то пов'язано, може там поршень якось пере, перехиляється і не працює, має працювати е, вертикально вниз сам перфоратор. Но факт залишається фактом, що от так він в мене якось там. Я його відпускаю назад від удару, опять зажимаю і опять він. Е, і знову він е, починає бити там деякий час, потім знову перестає, опять назад. Або треба так поступово е, робити такі ривки, щоб він весь час бив. Ну що, ідемо зараз, ідемо зараз е, робити, робити справу. Чимхати дерева. Не знаю, сливку я, напевно, там одну спущу, буде видно, вона і так не родить. Може акурат. Що, ти зацепилася? <laughs> Коротше, народ, йо, пігнали. Відійди. Відійди.
Ой, ну що, народ, трохи взяв я, обчимхав. Ось тут дрібні такі гілочки лишилося. Такі більш масивніші вже занесли. Ото дерево я так обчимхав з різної сторони. Ну, хтось може сказати, що я неправильно роблю. Звісно, я з вами згідний. Так не, ніколи не робіть. Тут так обчимхав, тут взагалі були високі такі е, гілочки такі видовжні, я так плюс-мінус, щоб воно все об'ємне було. Ну і тут я взагалі майже не рухав, я прошлого року так конкретно обчимхав. І тут виходить так, як виходить. Е, тут я, значить, взяв, е, було одне дерево, якась сливка, чи що то було? Да, було сливка. Е, каже Мар'яна, що було з кісточки сливка. Виросла, ну нічого не буде. Значить, тут у нас виходить таке, отаке місце виходить. І тут буде стояти батут. Там того року стояв з цієї сторони батут. Викопали картоплю і поставили батут. От. Якраз був серпень місяць десь тих районів. Того року поставимо ось тут батут. Тобто тут нічого, тут була полуниця, яка не росла. Тут нічого не буде рости, там є якісь квіти. Там якісь квіти, щось там, чи то. Ну, щось тут було. А, Мар'яна вже перекопала. Якраз до це от, такий от квадрат буде для батута. Так, черешня. Черешня, ситуація з черешнею, вона так розрослась конкретно. Я думаю, що ну, там сусід е, є там далі. Він взагалі, в нього теж черешня порозросталась. Він взагалі є з чистим, ну на ноль. Самі такі конкретні стовбури лишили. І так невеликі, так пообрубував кінці, всі дрібні гілочки пощищав. Е, першого року взагалі не було в нього черешень, там просто обросла. З другого року вже почалися цей, е, появлятися ягоди, і досить непогано, маленька вийшла, так що мені теж тут треба буде От як будуть робити стіни колись, може. Ті гілки вже будуть трохи заважати, треба буде їх обрубувати. Треба піти перекусити і підготувати гараж до, до заливки підлоги. Там в мене пральна машинка розібрана, я її розбирав, треба її зібрати назад. Е, ніхто її ремонтувати не буде, е, треба її зібрати назад. І треба буде відвезти на село. Там є дві машинки пральні, і з трьох машинок зробиться одна. Може. І цей. І підготувати гараж до заливки. Я думаю, завтра привезу пісок. Ну і цемент там в магазині візьметься заодно і все. До речі, можна сьогодні було би на квадрику політати. Перший е, політ зробити такий тест. Е, сьогодні ідеальна погода. Просто, просто ідеальна. Вітру нема, е, сонце без хмар, без, ну, просто для, для польотів. От, не знаю. А може, може сьогодні полетимо. Дасться чути.
Ну що, народ, значить, продовжуємо рубати наші дерева. Абрикос от так у нас розрісся. До речі, тут з цієї сторони я гілку обрубував, тому що вже на вікна лізло. От там видно. Е, так. Персик, черешня, черешня, блін, ну, як розростеться, яблука. Коротше, підемо зараз ще виноград попідрізаємо, а потім, а потім так по очереді до кінця. Ну що, в принципі, з обрізанням сьогодні закінчили. Виноград. От виноград. Нема курочки, та? Залишив від винограда такого маленького такий от е- гілочку таку одну. Потім тут у нас є от другий виноград. Одна туди пішла велика, друга сюди пішла велика, від нього будуть розростатися. Потім тут, що я садив теж, от один виноград, одна гілочка, друга гілочка. Ну тут так, профілактично. Тут маленький, не знаю, чи з нього щось вийде. Ну і той, що був, теж Я його взагалі хотів викопати, але думаю, а, залишу, може акурат щось виросте з того. Так, і там ще один виноград є, який е, його треба накривати, білого кольору. Ну він там не особо він росте. Абрикос не обрізав, тому що я, напевно, його буду спускати, він тут сильно розростається і не знаю. Що, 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 що ти? Ну йди шукай. Е, він тут сильно розпускається і не знаю, чи його взагалі тут варто залишити. Може його десь треба буде защепити, пересадити. Яблуня, персик. Персик теж особо сильно не насилував. Ну так, з грубшого черешню, черешню пообрізав, от видно там кінцівки такі. Все то. В принципі, то не є нормально, отак от як перетинаються е, дерева, отак. Видно, що перетинаються дерева, то не є нормально. Ну, місця нема, маємо то, що маємо. Так, тут малина. Тут теж в нас якась яблуня, яблуня знову. Е, грушку тільки вершок, от видно, я то все позрізав, тому що росте е, з неймовірною швидкістю. От, а так загалом. Ну, може, може краще треба щось обрізати, я, я обрізаю так, як, так, як я обрізаю. Гілочку забув зняти, висить. Оця. Кущики, е, ожина, ожина. Ну і вишні ці я вже не рухав, тому що теж ті вишні вони не особо родять, їх теж треба буде колись поспускати, до того, що руки прийдуть. Ну що, в принципі, з обрізанням закінчили. До речі, залишив я от черешню собі. Зараз піду подивлюся, як правильно їх е, обробити, ці щепки. І для того, щоб нащепити. У мене на селі немає черешні. Треба буде ще завести на село, або хто захоче, я віддам. Вот, е, грушку. Грушку теж просили защепити. Е, тобто грушку теж попросили пообрізати. От. І там хочуть взяти е, щепи собі посадити також.
Ну, якось так. В принципі. О, ти чого впав? Як ти то їдеш, майстер? Ти дивись на себе, який ти брудний. То треба шланг витягувати і мити то все е, зі шлангу. Якось так. Все, всім дякую за увагу, всім пока.
Матвію, ходи, мама йде мити нозі. Пішли.